Ось такі у мене вийшли смачні, гарні, апетитні крученики. Дійсно дуже смачно, ніжно так. На смак м'ясо дуже м'яке, ніжне, соковите. Ви можете також готувати з курячого філе. Це не обов'язково готувати зі свинини. Зараз посиплю трошки зеленинкою. У мене буде сушена, але можна посипати свіжим укропчиком або петрушкою зеленою. Смакота. Зараз розріжу і покажу вам в розрізі. Ось такий у розрізі крученик. Дуже гарно тримає форму, не розпадається. Воно ще дуже-дуже гаряче, але коли остине, можна нарізати навіть як на холодну закуску. Дуже гарно виглядає, смачно, просто. І видно, що м'ясо соковите, ніжне. Пробуйте, готуйте, смакуйте та будьте здорові! Болгарський перець такими кусками. Ось так. Для красоти, для смакоти. Можна і морковку так натерти. Зелений горошок подрібнити і посипати, будь-що. Перевертаємо ось так.